Про актуальні новини з життя Хмельниччини готова розповісти команда Першого Подільського. Тож далі про головне з дня 14 березня до вашої уваги. Відновлення соціальної справедливості. Уряд врегулював питання матеріальної допомоги дітям загиблих захисників та захисниць України, які добровільно брали участь у здійсненні заходів, необхідних для забезпечення оборони України, та не входили до складу добровольчих формувань територіальних громад. З 1 квітня розмір виплат підвищать з 2361 гривні до 7800 гривень на одного неповнолітнього та до 6100 гривень на кожного, якщо є в сім'ї двоє і більше дітей. Виконуючий обов'язки міністра у справах ветеранів України Олександр Порхун зазначив, що зміни ініційовані за результатами робочих зустрічей з родинами загиблих. За свободу та незалежність свого народу загинув солдат Василь Синкович. У Старосинявській громаді попрощалися із вірним військовому обов'язку 29-річним воїном. Захисник був прийнятий на службу на другий день після повномасштабного вторгнення. 10 березня 2024 року поблизу населеного пункту Курдюмівка Бахмутського району під час виконання завдання він потрапив під мінометний обстріл противника. Вічна слава героєві, щирі співчуття рідним. Про силу патріотичного духу та самовідданість, про героїв, котрі за покликом свого серця без зволікання стали на захист батьківщини, залишивши позаду звичне життя. Воїнів доброї волі, хмельницьких військових нагородили відзнакою з нагоди Дня українського добровольця. Як це було, дивіться далі.
Станіслав керував невеличким підприємством, займався перевезеннями. Коли почалась повномасштабна війна, чоловік залишив все та добровільно пішов на фронт.
Я професійний військовий. Незалежно від того, там, скажімо, на запасі, на пенсії. Ну, ми повинні показати приклад.
Загалом нагороду отримали понад 30 військових. Урочисто в День українського добровольця герої отримали відзнаку «Воля та мужність». Серед відзначених були представники різних формувань.
В добровольці я пішла в 20-му році. В 19-му почала, дуже важкий шлях пройшла, починаючи з курсанта, стажера, потім стала парамедиком і в зону бойових дій виїжджали.
Лучше нас не трогати. А своє ми візьмемо ще. І Донбас, і Луганщину, і Крим. Все. Треба тільки часу і трохи допомоги.
На заході згадали імена військових хмельничан, які в боротьбі за незалежність віддали найцінніше – життя. Вшанували полеглих героїв хвилиною мовчання. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Попри всі жахливі виклики сьогодення, аграрії краю продовжують дбати про продовольчу безпеку і планують засіяти 860 тисяч гектарів ярозернових культур. До слова, у Мінагрополітики сподіваються, що посівні площі будуть не меншими, ніж минулого року. Про це заявив очільник міністерства Микола Сольський. Про старт весняної сівби на Хмельниччині та що ж вирощуватимуть на полях, дивіться далі.
Посів ярих зернових культур розпочато. У Хмельницькому та Кам'янець-Подільському районі на полях вже працює техніка. Висіюють пшеницю, горох та ячмінь. В планах аграріїв посіяти не менше, ніж торік.
Згідно структури посівних площ, плануємо посіяти 860 тисяч гектарів ярини. З них 300 тисяч гектарів – це ярі зернові, 340 тисяч гектарів – це технічні, 125 тисяч – це картопля, овочі і кормові.
З врахуванням озимих культур загальна посівна площа на 2024 рік буде сягати понад мільйон гектарів. При таких обсягах населення Хмельниччини буде повністю забезпечене рослинною продукцією.
При сприятливих погодних умовах плануємо посівну кампанію завершити за 2, максимум 3 неділі, так як сільськогосподарські підприємства забезпечені матеріально-технічною базою. Не менш важливим сьогодні агрозаходом на Хмельниччині також є це підживлення озимих культур. На сьогодні вже підживлено більше 180 тисяч гектарів, а це 60% до загальної структури.
Незважаючи на війну, аграрії планують закінчити посів вчасно. Вже засіяно більше 3000 гектарів. Це 4% від загальної посівної площі. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
Розмір допомоги при народженні дитини може залежати від прожиткового мінімуму. Відтак збільшиться в 10 разів. Відповідний законопроект вже зареєстрували у Верховній Раді. Обранці пропонують за первістка майже 385 тисяч гривень. За другу дитину 256 тисяч, за третю і кожну наступну по 128 тисяч гривень. Чи стане це стимулом народжувати більше? Ми запитали у жителів обласного центру.
В Україні вирішили покращити демографічну ситуацію. Народні депутати виступили з ініціативою збільшити виплати при народженні дитини. Відтак, в середньому молоді батьки отримуватимуть 9 тисяч гривень на місяць. Чи покращить цю ситуацію та чи достатньо цієї суми, дізнаємося у містян.
Порівняти 860 гривень і 9 тисяч, ну це навіть не порівнюється. Мене просто цікаво, як це буде працювати. Тобто мама, яка народила до народження, до введення цього законопроекту, буде отримувати 860 гривень, а яка після 9 з чимось.
Ну, вже краще, як <laughs> 800, ну це однозначно. Тому що 800 – це нічого. <laughs> Ну просто нічого.
А чи покращило б це демографічну ситуацію?
Демографічно?
Ну, думаю, що так. Хоча я не народжую дитину <laughs> за виплат.
860 гривень вже, не знаю, 12 чи 13 років, то взагалі дуже весело. І то, що вони зараз збираються ці виплати прив'язати до прожиткового мінімуму, мені дуже цікаво, яким чином буде компенсуватися це нам. Чи в нас залишиться все так, як було, а хтось буде получати, скільки там 150 прожиткових мінімумів за першу дитину, правильно?
Звісно, для мами, яка має трьох дітей або більше, я знаю таких людей з Маріуполя, їм особливо зараз ВПО відмінять, і ці гроші їм дуже потрібні, щоб вони щось їли.
Я вважаю, що потрібно підняти. Це було б добре. Але враховуючи сучасні реалії, я, наприклад, спроможний забезпечити свою дитину, але враховуючи, що сім'ї є, які не можуть, то було б добре для них така допомога. І це якби більше стимулу народжувати більше дітей.
Мені кажуть, що треба то пособі піднімати і на добру суму таку, щоб можна було якось розрахувати мамі з дитиною. Наприклад, я бачу на своїх от дітей, і дуже діти, тут, ну як сказати, великі гроші треба для дітей, щоб нормально їх вдіти, нагодувати, а не дай Бог, якщо хворіє, якщо якісь проблеми.
У лісі на Шепетівщині працівники лісового господарства ліквідували стихійне сміттєзвалище. Поруч житлові будинки, лісова дорога для прогулянок, школа, волейбольний майданчик. А довкола чимала територія, яку з року в рік люди засипають побутовими відходами. Лісівники зазначають, забруднення – проблема, з якою боротися стає дедалі важче. Прибирання зараз тривають по всій області. Працівники філії Подільського лісового офісу постійно проводять рейди. За перші 3 місяці поточного року складено уже 11 протоколів на порушників, що засмічують ліс.
Такі акції проводяться в нас постійно, ну, більше весняний період і осінній, коли от саме такий час і відкриваються площі, і таке сміття якраз дуже видно для людського ока. Хочемо наголосити і донести до людей все-таки, щоб такого не допускали, адже це наша природа і наше здоров'я. Державна лісова охорона постійно працює у плані недопущення засмічень територій лісових. Проводяться рейди, складаються протоколи на порушників, хто засмічує ліс, але це є також, ну, не можна убезпечити від цього в цілому. Так, в Подільському лісовому офісі за минулий рік складено 42 протоколи на засмічення. Це 73 стаття Адмінкодексу України. Вже в цьому році на протязі трьох перших місяців складено 11 протоколів на таких порушників.
Тиждень запашних млинців триває. Перед початком Великого посту є чудова нагода посмакувати різними видами налисників. Кулінарні експерименти у період масниці можуть приємно здивувати та порадувати. У сюжеті Тетяни Ржепянської ви віднайдете оригінальні рецепти відомих нам смаколиків.
Солодкі з сиром, фруктами і варенням або солоні з ікрою, рибою або овочами. Традиційно на масляну господині готують млинці з найрізноманітнішими начинками. Цьогоріч це свято відзначають з понеділка 11 березня до неділі. Тож час, щоб приготувати смачні страви, ще є. Ба більше можна здивувати рідних не простими млинцями, а, до прикладу, з шпинатом чи буряком.
Зараз ми зробили млинець із шпинатом. Це, в принципі, той самий млинець солодкий, тільки солоний із додаванням перебитого шпинату, якого ми зарані обжарили на вершковому маслі і перебили і змішали з масою млинця.
Класичний заміс на млинці шеф-кухар робить за звичним рецептом: яйці, мука, молоко, сіль та цукор за смаком. Також слід не забувати найголовніше.
Має бути обов'язково так як в ресторані, на ресторані на кухні, так і вдома. Думаю, має бути капля любові.
Коли тісто готове, приступаємо до смаження. Щоб млинці були тонкими і не рвалися, тісто має бути рідким та однорідним. Також, щоб тісто не прилипало до пательні, потрібно
додавати олію до самого рецепту, до самого замісу, тоді млинець не буде так приставати до пательні.
А от щодо начинки, тут дозволено експериментувати. Окрім сиру, джему, маку та вишні, до солодких можна додати шоколад, горіхи, мед і різноманітні фрукти. Солоні ж можна приготувати з рибою, м'ясом, грибами, зеленню або зробити солоні фрукти.
Як солона карамель робиться, так само солоні фрукти, можна їх закарамелізувати, якимось таким чином додати ще якісь компоненти, які підходять також до солоного млинця.
Слід зауважити, що масляна – це не тільки млинці, а чудовий привід зустрітися з близькими і рідними та разом за смачним столом провести зиму і зустріти весну. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Таким цей день побачила команда Першого Подільського. У наших соціальних мережах ще більше важливої інформації для вас. Тож слідкуйте за нашими інформаційними випусками, аби нічого не прогавити. Дякуємо за довіру.